Другий тиждень фарму поінтів від BackPack закінчився, і мені насипали досить непогану кількість поінтів. Погнали, я покажу вам свій результат, який, я вважаю, є досить крутим. Отже, шість тисяч п'ятдесят п'ять поінтів у мене всього, діамантова ліга. За минулий тиждень мені насипали п'ять тисяч дев'ятсот двадцять один поінт, і це насправді дуже крутий результат, наскільки я бачу по різним телеграм-чатікам, каналам, діскордам. Тож я вважаю, моя стратегія фарму цього дропу досить успішною. І затрати, які в мене вийшли на фарм цих поінтів, я вам покажу чуть детальніше. Отже, свої результати я трекаю ось так. Всього з трьох аккаунтів у мене дванадцять тисяч поінтів. Всього затрат за сім днів мінус двісті двадцять один долар, тож ціна за поінт дуже і дуже низька. Залітайте в Telegram, якщо ви хочете детальніше почути про ту стратегію, яку я використовую, та фармити найбільш ефективно. Важливий поінт. Всього сезон триватиме десять тижнів, два тижні вже позаду, тож запригуйте, доки не пізно.